Всім привіт, мої любі друзі! Усіх вас радо вітаю на своєму каналі. Сьогоднішнє відео ми розпочинаємо ось такої красивої прогулянки нашим районом, де ми проживаємо. Хто зі мною вперше, я представлюсь. Мене звати Іванна. Я проживаю у Сполучених Штатах вже 20 років зі своєю сім'єю. У мене є чоловік, два синочки і котик Нікі. Сьогоднішнє відео в нас буде влогове, будемо все потрішки з вами робити, планувати, покажу вам свої покупки. Також в мене будуть смачні рецепти, смачний десертик, тож кому приємна така тема і хто любить такого роду відео, всім гарного перегляду. Ну, якщо вам сподобається моє відео, залишайте, будь ласка, свій зворотній зв'язок, тобі ж коментар. Ну і не забувайте підписуватись на канал, тим самим ви допомагаєте україномовним блогерам продовжувати свою працю. Ну і поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобається. Тож усім гарного настрою і приємного перегляду. Хочу вам ось показати, як у мене за буквально тиждень виросли наскільки помідорки на кожному кущику знаходиться вже по 2-3 помідорини. Тож ми за недовго будемо куштувати вже наш урожай перший.
Ось хотіла з вами поділитися моя красуня Тіфані, це є сорт троянди, яка ось в мене розквітає. Я дуже довільна, мені так подобається, ви знаєте, я дуже переживала за троянди, чи вони в мене будуть рости, чи загалом вони приймуться. Але всі три прийнялися і дві з них ось будуть цвісти. Ця вже розпустилася і ще одна набрала так само, буде за недовго цвісти. Мої ірисики, два відцвіли і один ось такий жовтенький, теж <laughs> дуже приємно. Так що ділюся з вами ось цими кадрами. Ось прийшла з роботи. Мене тут чекає приємна посилочка, яку я вже відкрила. Це від Галюсі з каналу «Несе Галя воду». Галя мені прислала ось таку смородинку. Галечка, дуже тобі дякую. І ще прислала мені тут салатові кабачки. І аспірант. Це є теж два види кабачків. Ось. Буду садити, це з України Галя написала. І мальви. Мальва біла кучерява. Так що дуже тобі дякую. Смородинка іде. У нас був дощик, так що буду садити завтра смородинку. Ще маю таку приємну і дуже красиву відкриточку від Галі. З гарними словами і побажаннями навзаєм. Тобі теж дуже дякую. Дуже несподівано і дуже приємно. Тому як я нічого не замовляла і була дуже шокована, що мені щось прийшло. Так що кущик смородинки в мене є. І саме цікаве це то, що тут є ягідки. Ось. Ягідки є. Так що будемо садити. Галюся, дуже тобі дякую. Мені дуже приємно. Так що в мене тепер є кущик смородинки. Смородинку я посадила. Ще раз тобі, Галюся, дякую. Мені дуже приємно було. Сподіваюся, що вона прийметься і все буде добре.
Хлопці, куди їдете? На концерт?
Yes. Їдемо на концерт.
Маєте гарний час.
Thank you.
Добре?
Дякую.
Па-па.
Па.
Па-па. Будьте чемні, акуратно. Bye, guys.
Bye.
Ну що, хлопці мої поїхали на концерт. То був подарунок Олежика для молодшого сина Артусі на випускний, бо тому як вони слухають одного і того самого співака, це G-Eazy, це рок-співак. І він виступав у нас тут в Чикаго, Олежик купив квитки, але перед тим він встиг мені покосити передню частину нашого газону, а мені залишилося ось тільки позаду будинку докосити такий невеличкий шматок.
There's a fence around it, ain't nobody breaking down my wall. I keep my
Ну і ось я все покосила, все у мене чистенько, гарно доглянутий газон, приємно оку, так що я задоволена.
Liar, liar, your heart's on fire, fire, and I'm ringing the alarm. Yeah, I'm ringing the
Беремося до вечері. Сьогодні в мене це буде ось такий смачний салатик. У мене є два авокадо, помідори, є шматок огірка, і я ще відварила 4 яйця. Буду робити ось такий салатик. Імпровізую, як кажуть, з того, що є. Загалом нарізаю я авокадо на такі повздовжні шматочки. Далі буду нарізати помідорку і все, як кажуть, по черзі. Огірочок, яйця. Також сюди ще зірвала свіжий базилик, свіжу зелень і потім заправлю це все соусом. Також в мене було декілька шматочків ще моцарели. Було би, звичайно, смачніше, якби була бринза або фета, щось типу того, але в мене не було, тому виходжу з того, що є.
Your heart's on fire, fire, and I'm ringing the alarm, the alarm. I keep my heart protected. There's a fence around it, ain't nobody breaking down my
Для соусу я буду використовувати песто, також бальзамічний оцет і столову ложку оливкової олії і столову ложку труфельної олії. Все це між собою перемішую і залью свій салатик ось таким соусом.
You're a liar, liar. Your heart's on fire, fire. And I'm ringing the alarm. Yeah, I'm ringing the alarm. Liar, liar. Your heart's on fire, fire. And I'm ringing the alarm. Yeah, I'm ringing the alarm. I keep my heart protected. There's a fence around it. Ain't nobody breaking down my walls. Keep my heart protected. There's a fence around it. Ain't nobody breaking down my wall. I keep my
Тепер ми гарно перемішуємо між собою усі інгредієнти. Це дуже смачна і корисна альтернатива вечері. Саме таким салатиком я і повечеряю. А чоловіку я відварила макарон, і в мене була тушкована курочка з вершковим соусом, тому він буде вечеряти так. А я саме ось таким салатом. Тому хто, як і я, шукає щось корисне і на вечерю, як кажуть, поживне, то прошу, спробуйте, це дуже смачно.
And I'm ringing the alarm. Yeah, I'm ringing the alarm. You're a liar, liar.
Кожна кітя любить сметанку. І наша кітя не виключення, так? Але добре. Мама ще десь сметанки. А ням-ням, як добре, але добра сметанка, так. Такий десертик. Так, добре, кіць. Але це смачно. Так? Це дуже смачно. Каже, дякую, мама. А дякую. Дякую, хвостик вверх, так? Кіцюня. Дякую.
В один із днів я після роботи заїхала ось на таку велику плазу, де в нас іде сітка різних магазинів, і TJ Maxx, і Marshalls, і Ross, і Burlington. Я люблю цю плазу. Тут, як кажуть, ходи, не переходи. Давно якось я не була в таких <laughs> магазинчиках, щось, як кажуть, не доводилося, та й якось було багато справ накопичено, але я була в пошуках сукні, так як наш старший синочок буде мати випускний, і мені хотілося собі придбати щось таке на загал того, щоб я могла його одіти десь іще.
І щоб не було якось аж занадто святково. Ну і ось ділюсь з вами кадрами, тому що трошечки походила, подивилася якісь новинки, загалом якісь сумочки, щось для дому. І пізніше у відео покажу, що придбала.
You're a liar, liar. Your heart's on fire, fire. And I'm ringing the alarm. Yeah, I'm ringing the alarm. You're a liar, liar. Your heart's on fire, fire. And I'm ringing the alarm, the alarm. I keep my heart protected. There's a fence around it. Ain't nobody breaking down my wall. My heart protected. There's a fence around it.
Так, дівчатка, ділюся з вами, купила собі ось таку сукню від Anne Klein. Дуже мені подобається. Вона має тут такий невеличкий поясочок. Ось, зробила собі нігті. Буду ось так виглядати на випускний сина. Подобається мені цей рукав, він є четвертний і його можна підгинати. Загалом дуже зручно. І має сукня таку ось підкладку. Зараз покажу вам, що вона не просвітлюється. І це загалом така сукня, що її можна буде одіти мені десь і в церкву, чи так десь ще. Тобто така вона не дуже, як кажуть, ресторанна, така банкетна, але ось така простенька, гарна. І те, що я шукала, я дуже задоволена. І зараз маю ще до неї рожеві босоніжки. Ось такі. Зараз вам покажу. Ось такі рожеві босоніжки. Я маю такі червоні і маю такі рожеві. Купувала в нас тут в магазині, не пам'ятаю, мені здається, Мейсісі. Вони йшли один купи, другий був за півціни. Фірма Йокі. Не знаю такої фірми. Одним словом, непогані. Мені подобається, ношу їх вже третій сезон. І ось не вдіваю їх за кожним разом, але ось такий образ в мене буде. Рожева буде в мене сумочка. І ось так. Так, дівчатка, ще хочу вам показати Так як я вже сукню показала, яку купила, і ще хочу показати, які покупочки ще докупила. Значить, була якраз там на плазі, в мене там підряд йдуть три магазини: Marshalls, Ross, TJ Maxx, так що забігла ось і купила. Перше, що хочу показати, взяла хлопцям ось такі фоторамочки, так як вони в мене два випускники і дуже симпатичні, хочу роздрукувати їм фотографії і сюди їм вставити. Це взяла Артусі, взяла ось таку дуже красиву футболочку в TJ Maxx від Tommy Hilfiger. Дуже гарна, ось така голубенького кольору. А також взяла йому дві пари шортів плавальних, тому що в нього минулорічні маленькі. Ось такі взяла зелененькі і взяла ще ось такі голубенькі. Ну, якісь такі синенькі, в такі квіточки, навіть такі приємні. Артусю одобрив, казав, що йому подобається. Так, це Артусику взяла все. Так, і взяла собі нові в'єтнамки. Ось такі від Calvin Klein минулого року, ні, позаминулого я купувала собі вже від них. Дуже добре носяться, але мої вже так постиралися підошви, що і плюс мені дуже симпатичний цей колір, такий якийсь дуже красивий. То взяла собі, коштувала 8,99. Так, далі взяла собі капелюшок, був на знижці за $8. Дуже мені сподобався він, такий солом'яний, звичайний. Таку має білу обшиту тесемкою, чи то нитка, нитка звичайна, так. І такий досить симпатичний, звичайний капелюшок взяла собі. Далі ось побачила таку на знижці туніку чорну, 5,99. Тут десь от будемо, кажуть, чи на пляж. Це така річ, як кажуть, ніколи не завадить. Десь на відпочинок, під купальник. І дуже гарна якась така симпатична вишивка, мені сподобалося. І тут воно зав'язується на ось такі, має шнурочки. Так, взяла собі ось таке. І взяла собі ще нову косметичку. 6,99 в TJ Maxx. Ось така симпатична, дівчача. Все як ми любимо, бо моя стара порвалася, замочок поламався в мене там. Так, ще була ульта збоку. Як я там не змогла не зайти, то зайшла, взяла ось такої корейської фірми Bonny Hill. Можливо, хтось користувався, скажіть мені, напишіть в коментарях. Це є крем для лиця і шиї. Не знаю, дівчинка казала, консультант там всередині, що досить непогані відзиви про неї. Хочу попробувати, не знаю. Далі взяла собі ось крем під очі.
З вітаміном С і з бананом. Не знаю, теж вперше його беру. Прочитала, ніби непогано написано, пише, що там є всередині вітамін С, банан і є перли powder. Це перли, скажіть мені, powder – це є пудра перлинок. Pearl. І він допомагає, коректує колір і наноситься під очі. Не знаю, ну, попробую. Далі взяла свою любиму Garnier масочку для волосся з алоє цей раз. І взяла ще ось такий body скраб для тіла. Так що ось такі покупки.
А на наступний день мене ось так з вітерцем <laughs> на спортивній автівці мій синочок мене повіз у дуже хороший і дуже смачний заклад. Це є такий Fruit Smoothie кафе в нас. Так само там є і молочні коктейлі, різні десерти. Називається він Cloud Tea, що переводиться хмаринка чаю. Дуже там смачний, затишний такий заклад, де є різного роду смузі. І ось так ми з ним <laughs> поїхали, як кажуть, проводити гарно час.
Your heart's on fire, fire, and I'm ringing the alarm.
Для мене ці хвилини є надзвичайно цінні. Ми стараємося бути друзями з нашими дітьми, проводити з ними як можна більше часу, тому що це є дуже і дуже важливо. Ну а зараз, любі друзі, хочу з вами поділитися дуже смачним, але дуже простим десертиком. Для цього нам потрібна полуниця, 2 полуничних йогурти, нам потрібно 2 пачечки ось такого біскот печива, 200 грам вершків. Що ми робимо? На початок ми дрібнемо ось так печиво, тільки не в дрібну крихту, а ось такі невеличкі шматки в нас повинні все ж таки залишатися.
Your heart's on fire, fire, and I'm ringing the
Нарізаємо полуницю невеличкими шматочками і додаємо сюди її ось цю крихту. Я ще залишила декілька полуничок для декорування. Тепер беремо 2 йогурти, так само все сюди додаємо і будемо все ретельно перемішувати в ось таку однорідну масу.
down my walls. Keep my heart protected. There's a fence around it. Ain't nobody breaking down my wall. I keep my
Ось такої консистенції у вас повинна вийти ця маса. Далі я беру тортівницю, застеляю її пергаментом знизу і викладаю усю нашу цю масу і ретельно її буду розпрямляти по всій поверхні. Тепер ми будемо збивати вершки з цукром. В моєму випадку я додала 2 чайні ложки цукру, тому як я не люблю дуже сильно солодке. То вже залежить від кожного з вас. Гарно все ретельно збиваємо міксером і будемо викладати наш крем на нашу масу, яку ми виклали у тортівницю. Після того, як ви викладете усю масу, все гарно розподілите по поверхні, ми ставимо десь на годинку-півтори наш тортик до морозилки.
Liar, liar, your heart's on fire, fire. And I'm ringing the alarm. Yeah, I'm ringing the alarm. Liar, liar, your heart's on fire, fire. And I'm ringing the alarm. Yeah, I'm ringing the alarm. I keep my heart protected. There's a fence around it.
Ось після того, як він в мене годинку побув в морозилці, я його витягую і буду декорувати у довільному порядку, як ви загалом любите. Цей тортик я готувала напередодні Дня батька, тому він в мене ще буде стояти один день у холодильнику. А ви можете його куштувати відразу, як ви його тільки витягнули з морозилки. Ну і ось такий досить простий і досить оригінальний тортик в мене вийшов, а саме головне, він був надзвичайно смачний. Тому спробуйте, обов'язково приготуйте.
Your heart's on fire, fire. And I'm ringing the alarm. Yeah, I'm ringing the alarm.
You're a liar, liar. Your heart's on fire, fire. And I'm ringing the alarm, the alarm.
Ну а на наступний день був День батька. Ми привітали нашого татка, подарували йому ось таку дуже симпатичну кружечку до кави. Що було написано на кружечці, це те, що він є дуже сильний, мужній. І також ми йому подарували ось таку ще дуже симпатичну футболочку на літо. Ось таку Michael Kors. І я в одному з відео показувала, що замовляла для чоловіка ще одну футболочку з тризубом від нашої дівчинки, яка тут проживає у штаті Іллінойс. Це є фірма Хутір. Також купила ще ось такі шортики для плавання, тому як зараз літо, і напевне ми будемо десь ходити чи на озеро, чи в басейн, тому ось такі покупочки, ось такі подаруночки наш тато отримав на День батька.
Protected. There's a fence around it.
Ну і також ми зробили собі барбекю біля дому. Наш татко замаринував нам шашлик. Ми мали ось овочі запечені, також шримпи. Ну і зробили ось такий гарний такий святковий стіл. Також мали, кажу, добрий настрій, погода відповідала дуже хороша, не було ні жарко, ні холодно, дуже добре було нам сидіти. Так що ми ось так провели День батька. Загалом ми всі дуже довільні. Ну і, звичайно, ми спробували мій десертик, мій тортик. Всі дуже оцінили, всім сподобалося. Так що ось ділюся з вами цими кадрами. Ніколасик з нами, як завжди, наш котик, теж член сім'ї.
You're a liar, liar. Your heart's on fire, fire. And I'm ringing the alarm, the alarm. I keep my heart protected. There's a fence around it. Ain't nobody breaking down my wall. My heart.
Що ж, мої любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. Якщо так, підніміть, будь ласка, пальчики вгору. Також підпишіться на мій канал, хто ще це не зробив. Ну і я чекаю вас у коментарях. Всім бажаю любові, добра, злагоди, бережіть себе і своїх рідних. І всім па-па!
You're a liar, liar.